На тяжкий психологічний стан, які, Господи, в занепаді зараз або в депресії перебувають. Молимося, Господи, за тих людей, які були перераховані, щоб Ти підтримав і благословив, і вирішив, Господи, ті проблеми, які люди мають. Ми дякуємо, Боже, що Ти поруч, що Ти чуєш, що Ти відповідаєш на наші прохання. І славимо Тебе, Отця нашого Небесного. Амінь. Дуже скоро, друзі, будемо спілкуватися із нашою гостею, тому не перемикайтесь. Ага, працює. Друзі, ми продовжуємо, і саме зараз час поділитися новим надихаючим досвідом із Господом. І мені приємно представити вам нашу сьогоднішню гостю. Отже, сьогодні ми будемо говорити з Юлією Веремою. Юлічка – наша колега на сьогоднішній вже час, тому приємно будемо знайомитися.
Так.
І я так думаю, що Юля підтримає, надихне і поділиться досвідом не тільки зі мною, але й з усією нашою аудиторією.
Сподіваюся, що цей досвід дійсно надихне когось, е, дійсно довіряти Богові, бо це зараз цей час це дуже важливо.
Особливо. І що ж, що ж трапилось, Юлічка? Про що саме хочеться поділитися?
В моєму житті стався досвід, який дійсно кардинально змінив моє життя. Виходить так, що після одинадцятого класу я поступила в навчальний заклад, е, в своєму місті. Я сама з Західної України. Uh-huh. І виходить так, провчившись там рік, Бог дав таку можливість відвідати християнський табір, молодіжний саме, де я познайомилася з молоддю. Е, і мені дивно було, що більшість з них всі з одного місця. Вони називали місто Буча. Я думаю, що це за місто, де воно знаходиться?
Чому вони там гуртуються? Що таке?
Так, ну, типу, бо для мене дивно, що так багато молоді, саме християнської, в одному місті живуть. І мені стало цікаво, чому вони саме звідти, що вони там роблять. І вони мені розказали про наш християнський навчальний заклад, про ту атмосферу, ті можливості, можливо, які в них з'являються після, е, бування там. І в той момент я загорілася бажанням, ну, більше дізнатися, що це, ну, що там відбувається, які спеціальності є. Бо так як я навчалася не в християнському закладі, мені не вистачало цього студентського життя саме з однодумцями.
Угу.
І виходить так, що мені розказали більш детальніше, я загорілася і, приїхавши додому, мені, ну, я повідомляю батькам, що я хочу там навчатися. Вони такі здивовані, говорять, ти що, ти вже вчишся, перше закінчи там, і вже після того, якщо в тебе буде бажання вчитися далі, то ми дамо тобі таку можливість.
Але, ну, я хотіла вже зараз, да, і в той же час.
Терміново, <laughs> без ніякого відтермінування. А чому, скажіть, будь ласка, ну тобто це ж занадто кардинальна переміна, тобто вже витратили певні сили, спланували час, організували життя, і тут раптом.
Я думаю, що причиною було те, що е, мені мої духовні відносини з Богом, через те, що не вистачало молоді, яка думає так же, як я, е, типу, які би зміцнювали мої духовні відносини з Богом, мені цього не вистачало, і так само студентського життя. Тож, бо в нас були е, з моїми одногрупниками в першому закладі е, різні бачення там на християнську, е, християнську тематику. І виходить так, що через цю нехватку цих вражень я думала, я не хочу, щоб так моє молоде студентське життя проходило саме так. Типу, і тому я говорила з батьками, я намагалася якось вговорити їх, але вони були проти мого рішення, адже вони говорили, ти вже витратила рік життя на цей заклад, залишилося ще всього трошки, ну продовжуй, і тоді будеш думати далі, що робити. Можливо, це тобі не треба, а там далі підеш працювати. Але я була налаштована серйозно. Після того моменту я телефонувала в приймальну комісію, дізнавалася, чи можу я ще поступити, щоб не дарма не гаяти часу. І виходить так, що я зателефонувала і мені повідомили, що вже приймальна комісія на денну форму закінчилася.
Тобто не приймають вже, так?
Так, це був вересень місяць і не дивно, що так. Типу, говорили, ви можете поступити на заочно, або ми чекаємо вас через рік. І тут я прислухалася до їхньої поради щодо через рік, адже е, батько був проти цього, він говорив, що ну, я не зможу фінансувати твоє навчання там, бо е, так як е, я вже витратив кошти на один заклад і ще один, а там і проживання, і все остальне, і це, звичайна справа, що збільшаться витрати. І він казав, я зможу оплатити твоє навчання, але після того, як ти вже будеш мати диплом з першого закладу.
Ясно. <laughs> Тобто ніяких компромісів.
Так, так, але я шукала шляхи, я казала, якщо ви не зможете мені забезпечити навчання там, то я поїду в Польщу на заробітки <laughs> літом.
Сама зароблю собі так, цю можливість.
Так, сама зароблю на навчання. Е, і я була серйозно дійсно налаштована, е, е, вже почала збирати документи, але тут виявилася така можливість, в цього закладу було двадцять років з моменту його заснування. І я домовилася зі своїми друзями, і ми поїхали туди, щоб розвідати обстановку там. Я приїхала, побачила своїх знайомих, вони більш детальніше ознайомили, я побачила, яка там класна атмосфера, скільки християнської молоді, скільки там можливостей розвиватися саме в цьому напрямку. І моє бажання зміцнилося ще більше.
Я вже навіть в свій навчальний заклад писала про те, що хочу забрати документи, що не хочу продовжувати навчання і цього роду. Писала їм, говорила з ними, вони казали, зачекайте, подумайте.
Ну, дійсно, рішення то таке має бути зваженим, так, так.
Вагомо, так. Е, і тут мені друзі мої розказують, що якщо, ну, в тебе немає можливості профінансувати своє навчання, то від нашої церкви, від конференції є змога навчатися в цьому закладі, але лише на дві спеціальності. І вони назвали мені спеціальність початкова освіта і бухгалтерія. Я зрозуміла, я така думаю, ви що? Я не бачу себе.
Це зовсім не про вас було.
Так, я ні в тій, ні в іншій професії себе не бачила, але в Бога були інші плани. Виходить так, що якось з моїми батьками ми разом проводили час, де я, я завжди, ну, я з тих людей, яка дуже сильно люблю діток, і якщо є діти в компанії, я намагаюся більше часу проводити саме з ними. Якось забавляти, розвиватися.
Розумію, який ви вибір зробили. <laughs> Звісно, що не, не на користь бухгалтерії.
<laughs> Так. І в той момент тато так просто невзначай сказав мені: Юль, ти обрала не ту професію, тобі треба було бути вчителем. Я така, стоп. Можливо, це знак, що треба все-таки звернути на це увагу, що мені говорили друзі. І після цього я почала говорити з пастором своєї церкви щодо того, чи взагалі я зможу мати таку змогу навчатися в цьому закладі. І після того він сказав мені, що він не може дати конкретної відповіді, адже це вирішує не він, а конференція. І тому сказала, що все, що ти можеш зробити, це для початку написати лист, ніби заяву про те, що ти хочеш навчатися на спеціальність початкова освіта.
Тобто пояснити ситуацію, ну, я так розумію, розраховуючи на дозвіл або, або від, відповідно, не дозвіл, ну, тобто я, якісь варіанти.
Так. Так. Адже, ну, це, цю можливість можуть отримати тільки троє бажаючих в рік.
А, тобто є певна квота.
Так.
Угу, угу.
Так, і вони говорили, що питання можуть розглянути, але ти, але чи будеш ти мати таку можливість, це ще під питанням. Ну, я довірила все в руки Бога, я дуже часто в той період молилася і підтримувала зв'язок зі своїми друзями з цього закладу. І я написала заяву і розказала це батькові. Він сказав, ну все, якщо ти підеш туди навчи-, навчатися, то е, ну, не чекай від мене підтримки. Типу, бо я розумію його, він, можливо, мав певні очікування, що я закінчу першу спеціальність економіста і буду вже працювати в цій сфері, буде там, можливо, можливо, якась реалізація хороша, кар'єрний ріст, а тут я вибираю початкову освіту.
Але ж, вибачте, я як мама також розумію, що є, можливо, більш вигідні рішення, але вам жити, а не нам, вами. Тому, вибачте, <laughs> ваш тато, на жаль, вимушений був, мабуть, що тільки примиритися з цією ситуацією.
Так. Так, і він дійсно, він очікує, що я все-таки передумаю, але, е, ну, я віддала все в руки Бога і молилася, говорила: Боже, якщо ти бачиш, що я маю там навчатися, то, е, відкриті шляхи, можливо, які я зараз не бачу. Якщо ні, то просто щоб не було так, е, боляче, можливо, відпустити тих друзів і, е, думати, чи буде ще змога з ними побачитися. І виходить так, що я написала цей лист і дуже довго очікувала відповіді. Я так переживала, але якось свідомо Бог заспокоював мене. Він, е, давав мені якусь таку надію, що вже свідомо я там готувала якісь речі, вже думала про те, де що мені взяти, коли я буду там навчатися. Е, і в якийсь момент, е, я вдома в кімнаті, і заходить мама. І така говорить: Юль, до мене тільки що телефонував пастор. Я така думаю, да, <laughs> ну класно, що телефонував пастор. Я геть забулася вже за це питання, хоча перед тим я декілька разів телефонувала їм, дізнавалася, чи розглянули мою анкету, чи ще ні. І виходить так, що мама говорить, так, телефонував пастор нашої громади і сказав, що ти пройшла типу, цю комісію і в тебе змога є навчатися в Українському гуманітарному інституті. Я, я тоді думаю, ого, круто, значить, все-таки в Бога є на мене якісь плани, і він відповідає мені таким чином. І після цього мені потрібно було зібрати документи, але так як я вже навчалася, я думала, чи мені забирати документи з закладу, чи все-таки останній рік продовжити навчання там і паралельно в УГІ. І виходить, е, те, що я вагалася, адже як це поєднувати два навчальних заклади, де в одному перший рік, в одному останній, е, дипломна робота, потрібно все якось поєднувати, знаходити час. І я також це питання довіряла Богу, я говорила, ну якщо ні, то, е, якщо виключать з того закладу, то не так буде сумно, адже я отримала те, про що мріяла, можна сказати. І після цього, е, я написала в свій заклад, що мені потрібні мої документи, чи буде змога їх забрати взагалі, адже це може бути проблематично, так як денна форма навчання. Е, і вони мені сказали, що так, можна, але лише після того, як ви оплатите за останній рік навчання. Я,
Ага, якого не має бути взагалі, то якось нелогічно.
ну, е, я планувала тоді все-таки продовжувати навчання, якось, е, спробувати поєднати.
Поєднувати.
І вийшло так, що я повідомляю цю новину батькові, і він говорить: Юль, вибач, але на даний момент такої суми, щоб одразу за рік заплатити, ми не маємо. Е, так як мій тато займається сільськогосподарським господарством, е, то В нього була можливість заробити, адже він продавав тоді зерно, але в той момент зерна було достатньо і люди цього не потребували. Я така думаю, ну що ж робити, значить, можливо, <laughs> ще один знак, що все-таки не треба якось. Чи що, ну, були певні розчарування, але й була надія. І якось е, одного дня приходить тато і говорить, що знайшовся клієнт, який готовий купити зерно, е, і в нас буде потрібна тобі сума. Мой, в той момент я настільки щаслива була, я знов е, побачила відповідь Бога на мої прохання, бо кожен мій вечір починався з того: Боже, вкажи мені шлях, яким варто далі рухатися. Типу, якщо воно мені потрібно, то проведи. І е, після цього я написала свій заклад, що так, у мене буде змога оплатити навчання, чи зможу я забрати в той же день документи. Вони сказали, що Юль, ваші документи в Польщі, так як це польський вуз, а залишалося буквально тижні два до моменту навчання.
Тобто часу не, не, немає вже достатньо.
Так, це вже був кінець літа і потрібно було вже їхати, але документів всіх не було для приймальної комісії. Я дуже переживала. І я запиталася в них, чи можна так, що коли я прийду оплачувати, вони вислали мої документи, і я могла заодно їх забрати. Вони сказали, не хвилюйтеся, ми вже вислали ваші документи. Тобто вони вже в дорозі.
Завчасно.
Так. Е, і після цього вони, я прийшла в навчальний заклад, забрала документи, але ще потрібно було багато чого вирішити. Було багато питань, так само з батьками, бо вони переживали за мене, адже я все життя поруч, все життя біля них, і тут чуже місто, чужі люди.
Самостійне життя, ну, звісно.
Так, а для мене, так як у мене є сестра-близнючка, і мені було, так, мені було важко з нею якось розлучатися, адже ну, я не уявляла, чи знайду я там нових друзів, які зможуть мені замінити цей час, цю підтримку, яку давала вона.
А, як цікаво. Мгм.
І я забрала документи, вже підготувалася до того, щоб від'їжджати. Пройшла медогляд, там потрібно було ще.
Мгм.
І виходить, того ж тижня в середу я забрала документи, а в п'ятницю я вже поїхала в для навчальний заклад. Після того, як я потрапила туди, у мене були переживання дійсно, адже це дуже страшно, коли ти не знаєш, що тебе чекає. Та е, приїхавши туди, я попала в кімнату, я проживала в гуртожитку і потрапила в кімнату, де були мої одногрупниці.
Мгм.
Типу, і в той же вечір ми якось так всі разом здружилися, говорили, хоча допізна А, а там коменда-, комендантська година. Е, і хоча ми допізна говорили, та якось так, слава Богу, здружилися, бо, е, в сучасних реаліях не завжди виходить так, що всі, е, спла-, сплочовуються ніби.
Швидко лагодять.
Так. Е, і після цього я почала своє навчання, але ще були вагання. Як же мені поєднувати? <laughs> Були переживання, дипломна робота, а для студента це величезний стрес, е, відповідальність також велика.
Це серйозно, так.
Та, ну, в той момент був період карантину, і я переживала, як я буду навчатися і в УГІ, і в моєму закладі, е, пер-, е, першому.
Угу.
І, е, вони спочатку повідомили нам, що навчання буде відбуватися один тиждень в місяць, тобто, е, мені потрібно буде є-, брати відтермінування від занять в УГІ, їхати в моє місто, де я проживаю, бути там тиждень і після цього вертатися назад. Е, та в той момент сталася знов хвиля коронавірусу, тоді була така велика проблема, е, у всьому світі.
Так.
І вони сказали, що вибачте, ми не зможемо вас приймати, е, і у вас буде навчання онлайн. І тоді зразу моє питання, як я буду потім це все доганяти, воно відпало.
Автоматично вирішилося.
Так, я бачила в цьому руку Бога, він кожного разу відповідав на мої прохання. І з того моменту в моєму житті з'явля-, з'являлися люди, які дійсно впливали на мої духовні відносини з Богом. А це в цей час це дуже важливо, бо були такі певні події, які були ніби на грані, що чи залишатися в церкві, чи йти, там більше друзів в світі. А тут, коли я потрапила в таку атмосферу, в таке середовище, де більше однодумців, то я зрозуміла, що ні, все-таки з Богом краще.
Слава Богу. Чудовий такий висновок. І мені здається, що ну, ніхто насправді від нас не захищений від ось таких вагань, від таких сумнівів. І дійсно, дяка Богу, що Він нас запевняє кожного окремо саме ось, ну, такими аргументами, які будуть вагомими. Тому дійсно хороший досвід. Радію за вас, Юлічка, нехай Господь продовжує вас провадити і надалі. І буду вас просити помолитися за ті прохання, які ми отримали, якщо ви не проти.
Дякую.
Добре?
Добре.
Будемо молитися на прохання Святослава із Львівщини. Він просить, щоб молилися за нього, щоб він тримався і не випивав. Має проблему із залежністю. Людмила з Києва просить молитися за сина Олексія і за неї. Мають психологічні хвороби і багато інших хвороб. Володимир із Кіровограда просить помолитися за його здоров'я, і Василь також із Львівщини просить, щоб Господь благословив роботою.
Так. Тож, попросіть, будь ласка, Господа.
Добре. Дорогий наш Небесний Творець землі і неба, ми знову, Твої діти, звертаємось до Тебе і хочемо висловити Твої свою, Тобі свою безмежну вдячність за ще один прекрасний день, який Ти для нас подарував. Отче Небесний, Ти бачиш, як багато дітей потребують Твоєї підтримки, Твоєї допомоги. Ти бачиш прохання щодо здоров'я, адже дійсно зараз період холодань і багато вірусів цепляється до нашого здоров'я. Боже, будь ласка, зміцни здоров'я кожної твоєї дитини. Також ти бачиш певні психологічні розлади в Людмили та її сина. Будь ласка, будь з ними, благослови їх, направ тією дорогою, яку ти бачиш, буде для них найкраще. Ти бачиш, Боже, що зараз в нашій країні війна, що з роботою багато проблем, але потрібно якось жити. Будь ласка, благослови тих людей, які зараз цьому потребують, які дійсно бажають щось робити. Будь разом з ними. Ми, Боже, віддаємо всіх себе для Тебе. Веди нас тим шляхом, який Ти бачиш, буде для нас найкращий. Допоможи, щоб ніякі спокуси зі світу не впливали на наші відносини з Тобою. Дякуємо Тобі за те, що Ти, не дивлячись на всі обставини, на всі наші вчинки, все одно не залишаєш нас і продовжуєш вести. Будь з нами і дякуємо Тобі за все. На віки вічних будь прославлений. Амінь.
Амінь. Дякую вам, Юлечка. Нехай дійсно і надалі буде багато хороших досвідів. Приходьте ще.
Дякую.
Діліться. Ну, дорогі друзі, я так розумію, що чомусь сьогодні також не складається із телефонними дзвіночками. Шкода, але будемо продовжувати чекати. Наш контактний номер не змінюється, нуль вісімсот тридцять двадцять двадцять, безкоштовний, дуже зручний. Нагадую вам, що якщо ви довіряєте Богові, вірите в силу молитві, ми з радістю готові підтримати вас, помолившись за ваші прохання. Але для цього потрібно дати нам про це знати. Як, наприклад, зробили ось такі люди, на чиї прохання, і будемо продовжувати далі молитися. Тетяна із Житомирщини дуже просить помолитися за онука Владислава, він військовий лікар. Юрій з Волині просить молитися за нього, щоби пережити важкі моменти в житті, також за мир в нашій країні. Молимося, Юрію. Людмила із Полтавщини просить підтримати молитовно сина Романа, він захворів, має хребтову грижу, а також просить молитися за мир в нашій країні. Віктор із Сумщини просить молитися за Любов Миколаївну, в неї немає нирки і є багато тяжких захворювань.
А також є психологічні проблеми і просить підтримати молитовно сина Богдана, у якого також аналогічні проблеми зі здоров'ям. І Вадим із Одещини просить підтримки молитовної за всю родину, за сина Петра, який сильно захворів, йому двадцять вісім років, і просить, щоб Господь благословив його не тільки фізично, але й духовно. Друзі, приєднуйтесь, будь ласка, ми разом з Юлією будемо ще звертатися до Господа. Наш дорогий Небесний Тато, ми на руках віри віддаємо, Боже, всі зачитані прохання Тобі. Ти бачиш, Господи, як багато страждань, багато хвороб, багато дуже, Господи, таких от фізичних проблем, які суттєво псують якість нашого життя і заважають. Ми, Господи, знаємо Твою силу, знаємо Твою любов і знаємо, Господи, що кожну проблему ми можемо прожити з Тобою, пересвідчив, пересвідчитися в тому, що Ти сильний, Господь, що Ти наш цілитель, що Ти наша підтримка і психологічна, і духовна, і фізична, і можемо бути переможцями з Тобою. Тому я дуже прошу, Господи, дай відповіді, будь ласка, на кожне з прохань. Підтримай, благослови, зціли, Господь, дай міцної віри, Господи, і перспективи в майбутньому. Допоможи, будь ласка, всім тим, хто просить про роботу. Господи, усвідомлюємо зараз тяжкість нашого часу і ситуації, але знаємо, що для Тебе немає нічого неможливого. І прослався, дорогий Господь, в житті всіх, хто був названий, а ми дякуємо за почуту молитву і славимо Тебе. Амінь. Ну і на завершення, дорогі наші друзі, підтримуємо вас біблійним текстом, який надихає і нас, і віримо, що вам також буде корисний. Будьте послідовниками Бога, як Його улюблені діти. Так пропонує нам з вами робити апостол Павло у посланні до Єфесян. Що означає бути Божими послідовниками? Читаючи Слово Боже, все відкрито, все зрозуміло. Господь говорить, щоб ми діяли з вами так, як Він діяв. Можемо з вами спробувати і пересвідчитися, наскільки це ефективно, наскільки це корисно. Тому радимо вам саме ось такий шлях. Ну і дякуємо всім, хто підтримував нас сьогодні молитовно. Дякуємо Господу, перш за все, за те, що Він з нами. Ну а вам приємного вечора і до наступної зустрічі.